У нас все разбили, дома.
Президенти ті безтолкові.
Это капец.
У всіх на першому місці гроші,
Я вже обходжу всі правила.
Ну, что делать?
що попало.
Ми живемо в Україні.
Зрозуміло.
Слава Украине.
Дуже тяжко і дуже важко. Бистріше би вони здохли, от кажу прямо, як є.
Хто саме?
Росія!
А, саме, бо ви казали спочатку про президентів.
Ні-ні, всі президенти ті безтолкові. Давно потрібно вже. Ніхто не хоче вчитися на уроках історії. Закінчилася Друга світова, показала, що Ліга націй, вибачайте, ні до чого. Думали, думали, створили ООН. До чого зараз ООН? Купа людей сидить, сумасшедші гроші отримують, тринькаються. А що вони вирішують? А нічого не вирішують. Треба міняти формат, треба видумувати щось друге, щоб цей якийсь світовий порядок був схожий на порядок, а не тако, що попало. Яка війна? Ну яка війна?
Это капец. У меня разбили, у него разбили. У нас все разбили. Дома, убили жизнь, убили все. Мы ничего не маємо. Мы вот ходим, вот у меня в сумке там немножко покушать, а тут пара вещей, потому что ночью ночевать.
А як ви вважаєте, хто це може, ну, крім Бога, я маю на увазі, хто може, є якісь персони зараз в світі, що можуть щось поміняти?
Є люди, я, слава Богу, не перший рік живу, я не сумніваюся. Навіть в нас в Україні є дуже багато людей, нормальних, розумних, але їх не пускають. Їх не підпускають, які б, мабуть, скерували би щось зовсім іначе, зробили би зовсім що іначе. І там в тій ж Європі теж є люди, але у всіх на першому місці гроші, навіть в наших.
А з якого ви саме міста?
Северодонецк.
Сєвєродонецьк. Давно сюди переїхали? 3 роки, так?
22-й.
Да? Угу.
Через 2 неділі, 2 тижні я приїхав, моя мама інвалід першої групи. Через 2 тижні ми ну, я навіть не знав, куди їду.
Угу.
Так, поселили, і мені скидують фото, все, квартала нет.
Угу.
А там даже не град был, там ураган был, смерч. А не было еще дронов. Там был ураган, смерч, просто снесли дома вот так. Четырехэтажные, девятиэтажные, их сносили.
Угу.
Они просто не хотели. И наши пацаны отошли за Северский Донец, это река, почему город назывался. Пацаны отошли, потом понеслась, и за Бахмут пацаны стояли.
Напевно, наші зараз і не в поточній ситуації і не сильно можуть прям змінити кардинальну ситуацію, чи як ви вважаєте?
Ну, кардинально це теж поняття відносне. Що таке кардинально?
Ну так. Ну, я маю на увазі
Кардинально це взяти за 3 дні розбити цю дурну, цю скажену Російську Федерацію, то це, звичайно, що це неможливо.
ось так. Це, звісно.
Але йдемо, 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 що ми досягли? Там здали, там здали, там здали. Скільки людей вже у нас з двору, 3 чоловіка похоронили.
Шкода людей, а прогресу поки ніякого не бачу. А я думаю, що не думаю, точно знаю. Є люди, які би щось закрутили би швидше. Залужного чого забрали? А тому, що <laughs> був не в системі. А система така, що нам добре. Казали, нема коштів. А американці кажуть, а в цьому офшорі скільки ваших? Більше мільярда ваших грошей з тих, що ми вже зараз давали. То про що можна говорити?
Розрубали все, що можна.
Ясно.
Луганська область, Донецьк, Северодонецьк, Харків.
Он просто так разговаривает чуть-чуть.
Жах.
Чуть-чуть тихо.
Ну, це життя. У нас, у всех, что я не воюю, что он не воюет. У меня инвалидность, у него инвалидность. Какие из нас воины? Ну, у него инвалидность по голове.
Ми не задаємо це питання.
У меня инвалидность, а мне все равно. У меня инвалидность по зору, ну, может, бачите.
Угу.
Я вам говорю, ночний снайпер. То есть, куди стріляти, мені буде, я извиняюсь, всю похуй.
40.
Я буду стрелять вот так. Огонек увидел, буду так.
Займаєтесь музикою, да, я бачу?
Ну да, можете підписатись. Ну, просто на телеграм написати, я скину пару демок. Альбом вийде десь на кінці осені.
Стосовно Залужного, то ну, але вас не насторожує те, що він, наприклад, чомусь не захотів лишатися, то він поїхав якби за кордон, виходить в Британію.
Я можу сказати чесно так, може не скромно, але сказати. У мене в житті дуже багато було цих сходинок різних. Міг туди, туди, ой. Але я не кар'єрист, я знав, що якщо мені оця, вона мені не підійде, я там не поню, то я прямо казав, що вибачайте, це не моє. Я думаю, що і Залужного. Його поставили такі умови, що він нормальний дядько, він розумний дядько. Він зрозумів, що рипатись, як то нічого не дасть. Та й пішов.
Я просто думаю, можливо, у нього вже просто він якби. Це важка річ, і він вигорів.
Ні, ні. У нього, по-перше, треба мати команду. Команди поки що такої, і навіть в тій же армії не дуже видно. Там гарний Азов, і можуть все, що дуже багато вони можуть. Там Мадяр собі теж молодець. А так, щоб воно було наверху, скільки помінялося вже міністрів оборони? І хоч один є такий, що ми могли би сказати, о, це дійсно міністр оборони. Ну, маємо то, що маємо, як казав Кравчук.
Вот. Его я знаю, что там он работал на приемке у моего друга. Он был, ну, у него, он дурачок. Ну, что делать? Он не обижается.
Угу.
Ну, что, это Артем, что с него? Он был на приемке, пропрацював там.
Работаю.
Ким на прийомці він працював?
Металлолом.
Приемщиком на металлоломе.
Але з іншого боку, і багато досягнуто, ну, цими людьми, тобто все ж таки не втрачена державність і так далі. Це ж
В цьому смислі, в цьому сенсі я дуже згодний, що все-таки ми не впали на коліна, ми боремося, але ми вже скільки людей втратили, ми вже скільки часу втратили.
це 100%, але.
Дуже шкода.
Але, можливо, це якби було вибір, ну, для там влади і так далі, між поганим і ще гіршим. Тобто, можливо, хороших варіантів про таких вхідних не було.
Коли вибирали Зеленського і казали, що за кого ти там хочеш голосувати, я казав, я хочу голосувати за зміни. За зміни, бо я, як казав колись Гашек, що ж ви віддаєте молоді? А він каже, молоді, якщо навіть зробить помилки, то потім ці помилки вона вже робити не буде. Це ми одні й ті ж самі помилки, одні й ті самі граблі наступаємо, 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 а толку ніякого нема. Так і я. Але, бачите, в нього теж не все так просто. І зібрати за 2 дні команду.
А у меня два высших образования.
Да? Нічого собі. Аж два. У більшості людей одно, там, або не у всіх навіть одно є.
Ну, что?
А які ваші дві вищі освіти?
Ну, они идут полностью похожи одно на другое, все по экономике.
Ага.
12 років працював у податковій.
Податкові?
Да, в Сєвєродонецьку. Потім 3 роки працював на комунальну службу, тільки в ІТР, ну, мусор вбирали. Ну, то есть, ну, я не вбирав, я,
Угу.
как говорится, разрабатывал все, что надо там. Вот. А потім, коли вже почалось, що батько помер, а мати, вона лежача. Вона під час війни, значить, режим тишини починався з 5 години до 7 утра.
Угу.
Вона передвигалась на колясці одною ногою. І вона впала.
Угу.
І з того моменту вона зараз перебуває в Чернівцях, вона навіть не годна, а вона не хоче піднятися і сісти, отак от, просто подивитися, сидя. Ні.
Немає сил.
Ні, не то, що сил, вона не хоче.
Я думаю, що багато людей пам'ятає досвід Південної Кореї. Як він казав, то їхній президент перший, коли переломився. Він казав, що ми більше 20 років збирали команду. Потихеньку збирали, збирали. На перших виборах не пройшло, а на других пройшло зразу. Це, може, <laughs> не дуже гарно звучить, але посадки раз, переміни керівництва два, все. І де Корея тепер? <laughs>
Ну так.
Так що, якби була команда, ну таки її треба команду робити.
А чому така у вас такий псевдо?
Псевдонім Факер походить від слова факел, що означає світло. Тобто факер — це той, хто світить. А інші переклади інших мов не хвилюють.
Оце так несподіванка.
Ага, зрозуміло.
Бо ми живемо в Україні.
Ну, мені здається, що це якось не випадково так сталося, що ви таки підбирали, щоб була з іншими мовами така співзвучність.
Бо я бачу, таки написано на англійській, а не на українській.
Та без різниці. А без різниці, як пишуть. Головне, щоб звучало класно. Букву поміняв та й все.
Може, вояки вже, якби вони добили вже цю дурну, цю сумасшедшу армію, вигнали б її, то може би вони щось і зробили.
Ой, я не впевнений, що вони якби. То одне, а то трошки інше там треба.
Юначе, треба в житті бути впевненим у всьому. Як кажуть філософи, краще пожаліти, що щось не вийшло, чим не зробити, чим не попробувати зробити. І не вірити в те, що якщо робити, то воно, що не робити, то все щось буде краще. Що не робиться, все не краще.
Ну, тоді будемо вірити, що таке чим пошвидше завершиться війна, і ми будемо там, де, як ви кажете, як Корея.
Оце всі нормальні люди, ми всі в це віримо.
Розвинемось.
<laughs> Я би дуже хотів бути там, де Японія.
Чи там де США?
Ні, ну США, бачите, дала тріщину США.
Оце так несподіванка.
США було, от я бігаю зарядочку з дуже гарними мужиками. Один професор,
Я не знаю ваш рівень.
Я професор так само, як і ви.
Да.
другий шеф, третій інженер. І ми сказали так, якщо після цієї Аляски нічого не вирішиться, то більше ми в цьому Трампу більше не віримо, бо це все байки, байки, байки. А так і вийшло, так і вийшло. А треба вірити, треба знати, що щось воно буде, бо таке діло. Треба мати впевненість, без впевненості нічого не буде. Як той казав батюшка, по вірі вам вернеться. Треба вірити.
Будемо вірити тоді, так. Да.
Будемо вірити.
Я и шел по Кобылянской, встретил человека, я его знаю, это земляк.
Угу. Ба.
А он відпочиває на лавці. На Кобылянцах. Пакет с едой.
В самому центрі міста.
Да. Саме початку мимо Шевченка, Кобылянска. Я говорю, ты что робиш? Он говорит, о, говорит, будешь пить? Я говорю, нет. Говорит, будешь есть? Я говорю, да.
<laughs>
Я голодный.
Правильно.
Он мне насыпает сало, хлеба, короче, огірков.
Правильно.
Ну, он насыпает мне. Говорит, мне только что на рынке надавали. Говорю, а что ты вырубился? Говорит, я хочу поспать.
Ну. У мене теж було.
Я его забрал и говорю, пошли, говорю, я тебя найду, где поспать. Говорю, хотя мы спим на улице, хотя бы рядом поспим.
Все починається звідси.
Все.
Є віра, є ціль, є дії, програма дій. І якщо діяти, то воно все можна дойти до самого верху. Я думаю, що
Ну, якщо ви знаєте, то на англійській мові це означає якби матюк.
А ні, на англійській то треба «и» написати. А я пишу через А, так що я вже обходжу всі правила.
Угу, зрозуміло.
Ну.
А що означає це слово, що написано через А, чи ви не цікавились?
Через А перекладається як фейк, не справжній.
А, мені здається, фейк пишеться інакше, там повинна бути буква К і потім буква І без Сі посередині.
Ну, здається так. Яка різниця? Живемо в Україні, користуємось українськими правилами писання.
Я тут ночую третю сутку. Я извиняюсь, но тут столько комарів.
Да, останнім часом їх капець.
І вони якісь бешені. Я таких комарів ще у нас на Донбасі не встречав. Ти йдеш по вулиці вот так, просто йдеш.
Угу.
Они приседают и сразу кусают. Говорю, как на ходу?
Surprise, motherfucker.
Говорю, вы что, Мессершмитт 87. Говорю, ну как так? Ну не бывает таке.
Ну, вони просто, да, чіпляються за своє щастя.
У мене написано більше 280 піснів.
І де вони всі опубліковані десь, чи ви просто пишете?
У мене був телеграм-канал, де я публікував.
А що з ним сталося?
Я його видалив через обнову апаратури, от тут видно, яку брав.
Мы с пацаном зашли, он говорил, я чуть... Он говорит, на, у меня куча сала, мы там пожарили, покушали, все у нас в порядке. Поэтому, накормили и собак, и накормили всех кого угодно.
Ну, так бачите, ще й.
Да нет, дело в том, что надо кормить. Тебе Бог дал, Иисус дал, то ты поделись.
Согласен, согласен, да.
Если ты не поделишься, тебе в следующий раз хрен кто даст. А за Бога, ну, надо переживать. Я не сильно набожный, но я очень злой.
Я погоджуюсь.
Если меня огорчить, ну, я покормлю и собачку, и, ну, неважно, кошку там, ну, рыбок этих, уток.
Угу.
Мне все равно, я знаю, я пока... Все, слава Украине.
Слава Україні, мій фюрер!
Героям слава, все, щасливо вам.
Ты извини, ну, это не Зига, это, знаешь, что такое?
Тримайтеся, та ні? Я поняв. Ну, виглядає як зіга, звісно, але.
Нет. А ну скажи мне. Ты
Ну, я, чесно кажучи, не в курсі, от що іменно це ще значить.
с Римской империи только, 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 Алла, только сердцем к тебе.
Аве Цезар.
Можна я скажу, у мене в душі з початку війни з'явився такий цікавий вірш, не вірш, таке от щось.
Кажіть.
Ти, скажена Росія, ти знай, придет она, заря пленительного счастья. Ми ваші пути розірвем, Шойгу і Путіних повісим на обломках самовластя, а Запоріжжя і Донбас і Крим ми все одно вернем. І на оновленій землі врага не буде супостати, а буде син герой, і буде мати, і буде мир на всій землі, бо ще не вмерла Україна, бо буде бити Україна, бо буде жити Україна, святая Київська Русь. Слава Україні! Україна понад усе.
Героям слава.
Героям слава!
Хто вірш написав?
Це я таке придумав.
Так, а я маю на увазі, а як ваше ім'я, прізвище?
Павло Новичков.
Кого надо, зарежу, блядь. Ну, не здесь.
Не здесь, да.
Нет,
Тобто ми можемо бути спокійні.
да, хлопцы.
<laughs>
Ви не чіпайте, на, да.
Я понял.
Нету. Я никогда не давал такие никакие интервью. Там просто вы не прикольнули сейчас.
Ну.